Місячна ніч на Дніпрі. Найвідоміша картина українського художника Архипа Куїнджі. Саме для неї вперше влаштували виставку однієї картини. Щоб побачити полотно, люди шикувалися в чергу. Багато відвідувачів приходили декілька разів, їх приваблювала незвичайна реалістичність світла на картині. Хтось вважав, що автор використав невідомі до того часу фарби, хтось заглядав за картину, перевіряючи, чи немає там лампи. А хтось навіть вважав, що Куїнджі вдався до чарів та магії. Картина наповнена гармонією та спокоєм. Щоб якнайкраще зобразити нічне небо, художник використав прийом погляду згори на зображений пейзаж. Місяць – єдине джерело світла на картині. Його холодне сяйво підсвічує хмари, що розступилися, і падає на ліниві води Дніпра. Ми бачимо плавну течію великої річки, її береги. Зеленувата стрічка води майже зливається на обрії з хмарним небом. Біліють українські хатки, видніється темне листя дерев, зарості густої трави з павутинками стежинок, що збігають аж до річки. Тиша навкруги. Здається, все заснуло. Навіть вітер не колише крила млина, що добре виділяється на фоні води. Тільки місяць милується красою української ночі, яку йому вдалося зробити такою чарівною. Та в одній з хатинок світиться віконце. Можливо, там матуся гойдає своє дитятко, що не хоче спати.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати,